Іншою людиною або зустрічаємо на вулиці, які помилки такі стратегічні, на ваш погляд, роблять люди? От ви питаєте її, чим займаєшся? І стратегічні помилки, які ви зауважували.
Вона починає розказувати дуже подробно, чим вона займається.
Починає нюхати, говорити невпевнено, тобто він не знає, що він говорить. Ну, там оце, ось така штука, щось незрозуміле абсолютно.
Ой, не знаю, що почати, так?
Та, щось неясно.
Ой, не знаю, як вам сказати, щоб ви зрозуміли, так?
Нема конкретики.
Та нема так. А давайте експеримент проведемо. Так, прошу, скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Я займаюся рекламою.
Так. Дуже цікаво. Так. А ви чим займаєтесь? Дівчина в рожевому піджаку. Не в рожевому, в мене погано з кольорами. Помаранчевому. Чим ви займаєтесь?
Журналістика, портал LB.UA, відділ економіки.
Ой, як цікаво. Так. А ви чим займаєтесь? Скажіть, будь ласка, ви чим займаєтесь? Так.
Туризмом працюю.
Туризмом. Ну от коли ви так людині відповідаєте, от там туризмом, бізнесом, там IT, технологіями, що людина скаже вам?
Цікаво.
Клас! Клас, так? А як розказати про людину, про себе так, щоб показати зразу результат людині? Зразу результат. Хтось пробував? Пробував хтось так? Сказати, чим ви цінні для людини?
Можна?
Так.
SEO просування, збільшення продажів сайту.
Ага, а якщо стоїть блондинка? Що тоді?
Реклама в інтернеті.
Продаю через інтернет.
О, ви розумієте, ми зараз тільки що дійшли до такої дуже стратегічної помилки.
Реклама в інтернеті.
Люди говорять дуже розумними словами. А що відбувається? Наші ж клієнти, люди, які мають заплатити за наші послуги, вони значно гірше розбираються в тому процесі, ніж ми. Вони тому й до нас звертаються. І ми не можемо їм сказати, чим ви займаєтесь. От було у вас таке, от людина вам щось сказала, чим ви займаєтесь, а ви не розумієте. Про що? Що? Що казала?
Ну, просто траплялось так 100%.
Не пам'ятаєте, так? От, наприклад, чим займаєтеся? Я логіст. Ти так, логіст, так? У мене був такий випадок. У мене був друг, який працював в центрі анонімних алкоголіків психологом. Давайте тест. Хто знає, що таке абстинент? Ага, я така була, поки з ним не познайомилася. І ось приїхав мій чоловік з рибалки і каже: Володя, давай налью. А він такий: я абстинент. Питаємо, що таке абстинент? Каже, це людина, яка ніколи не вживає алкоголь. Ні пива, ні шампанського, нічого, ні кефіру там, можливо. Так, не вживає наркотичних речовин і не палить. Абстинент. Я вчила тиждень, зато який був ефект. Поїхали ми на весілля в район. В районне весілля, а я не п'ю, всіх свій гріх, я не п'ю. І весілля таке, знаєте, горіла сосна, палала. Підходять до мене хлопці, я сижу з компотом. Кажу, чого не п'єш, там що таке? Я на них дивлюся і кажу, хлопці, я абстинент. Вони такі, а.
І один другому говорить, чую, а така молода. Ви розумієте? Тобто людям треба розказати нормальними, простими словами, чим ми займаємось, щоб вони зрозуміли і захотіли продовжити контакт з нами. Розумієте, в чому справа? Значить, що ще, який момент?